Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом салату, який літом практично кожного дня на нашому столі. Салат надзвичайно смачний, готується дуже швидко із самих простих інгредієнтів, які літом є у кожного. І так, для цього салату нам потрібно пів кілограма помідорів. Розрізаємо, вирізаємо плодоніжку і нарізаємо довільно, як вам більше подобається. Ось так. Помідори ми нарізали. Тепер беремо цибулю. У мене червона цибуля, ви можете взяти любу, яка у вас є. Нарізаємо четверть кільцями. Ось так. Цибулю нарізали, додаємо її до помідорів. Далі беремо петрушку, миємо і дрібно нарізаємо. Ось так. Додаємо її до других овочів. Тепер беремо часник і натираємо на середній терці, або можна продавити через чеснокодавку. Ось так. Тепер беремо пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру, пів чайної ложки молотого чорного перцю, 3 столові ложки олії, пів чайної ложки коріандру і чайну ложку оцту. Все добре перемішуємо і можна їсти. Але якщо салат хвилин 20 постоїть, він буде в рази смачніший. Смачного всім!